Цей керівник, він втратив довіру, ну, майже не вспівши її отримати своїми кроками. Про перші кроки, які, власне, можна було і був шанс, простий шанс простого діалогу врегулювати при формуванні громадської ради. Громадська рада – це, власне, і контроль громадськості, це і голос громадськості, це, власне, і є фактична побудова приватно-державного партнерства. Але я хотів би уточнити, доповнити інформацію, що 29 грудня спільний представницький орган сторони роботодавців Чернігівської області «Сіверщина» при підтримці ще 10 організацій звернулись до пана Дусяка з простим проханням врегулювати цю конфліктну ситуацію. А 22 січня була отримана відповідь офіційна, підписана Степаном Дусяком, що установчими зборами, проведеними 23 грудня 2014 року, визначено кількісний склад громадської ради та сформовано персональний склад. Тобто таким чином Степан Павлович не дослухався до нашого нормального прохання все ж таки включити представників підприємств реального сектору, а просто, ну так, чисто бюрократично, по-чиновницьки підвів риску під цим питанням, давши нам письмову відповідь про те, що це не обговорюється і буде так, як ми вважаємо за потрібне. Я думаю, що сьогодні, в сьогоднішніх умовах, коли політика президента України Петра Порошенка, нашого уряду, коли сам стан суспільства України в умовах війни, він сконсолідує нас, він має консолідувати нас. Кожен державний службовець на своєму місці, а податківець тим більше, він просто має робити більше кроків до консолідації, до гармонії в суспільстві. Ми бачимо зовсім, зовсім, зовсім протирічне з боку кроків, які демонструє керівник фіскальної служби у Чернігівській області. Я хотів би також продовжити, що виявляється, коли ми стали цікавитись більше, що ж це за людина, що ж це за можновладець, що ж це за посадовець в нашій області, то виявилось, що громадський люстраційний комітет Провів певну роботу з точки зору аналізу тих високопосадовців, які згідно з законом про люстрацію підпадають під автоматичну люстрацію. Громадський люстраційний комітет в своєму прес-релізі від 27 січня заявив, що провівши аналіз 100% цих осіб, які за законом підпадають під автоматичну люстрацію, виявилось, що 33 особи, які опубліковані в цьому прес-релізі, в тому числі Степан Павлович Дусяк, підлягають автоматичній люстрації. Громадський люстраційний комітет заявив в цьому ж прес-релізі, що він звертається до керівників відомств відповідних, тобто ми можемо передбачати, що звернення до керівника ДФС України Білоуса від громадського люстраційного комітету надійшло. А якщо керівники установ і відомств не виконують норму закону про люстрації і не доведуть автоматичну люстрацію, в тому числі і у відношенні Степана Павловича Дусяка, то громадський люстраційний комітет буде подавати до суду. Тобто ми бачимо, що ми хотіли простої, прозорої роботи між податківцями і реальним сектором, але стикнулись з цією особою, яка, напевне, має бути суб'єктом очищення української влади, має бути першим кроком на Чернігівщині для побудови інших гармонійних відносин між державою і громадянами.